Це повістка. А, це в мене повістка, мене викликали на допит, я щойно з нього вийшла. На допит мене викликали в дуже серйозній справі, в сніжному теракті. Е, ну, ви знаєте цю історію, другого квітня на депутата Горіну напали сніжками, вона стверджує, що на неї напали камінням, землею, і це зверху була сніжка над цим камінням і землею. І вона отримала струс мозку, рвала і, і в телефонній розмові з нами плакала і говорила, що ну їй дуже погано. Я цією історією не займалася як журналіст, знаю тільки те, що робили мої колеги. І е, мені просто, я не знаю, там попадало в Горіну каміння, не попадало, але мені дуже дивно, чому я потрапила в список свідків у цій справі. І мені також дуже дивно, як вони мене знайшли, слідчі Печерського райвідділу міліції. Тому що, ну, мені подзвонив інспектор Печерського управління і сказав, що ось, Анастасія, добрий день, ми вас викликаємо на допит. Звідки він дізнався мій номер телефону і моє ім'я я не знаю, хоча він не знав ні мого прізвища, ні де я працюю. І тому я так розумію, що мій номер йому дав, міг дати тільки мобільний оператор, швидше за все. Але тут мені стверджували, що сказали знайомі про мене. Які знайомі знають моє ім'я, а не знають прізвище, я не можу зрозуміти, тому я їм, звичайно, не вірю. Але не про це справа. Справа в тім, що другого квітня я була на мітингу з десятої ранку до одинадцятої ранку, ніде в е, зону кидання сніжок я не попадала, тобто ми обійшли по парку Маріїнському і пішли собі обідати. І в час сніжного теракту я була на французькій весні в парку Гришка, знімала про це сюжет і пізніше включалася. Була я там з третьої дня до дев'ятої вечора, навіть до десятої вечора. І, звичайно, ні про який сніжний теракт я тоді не знала. Це такий смішний момент, що слідчі двоє, які допитували мене і ще одну мою колегу щойно тут, вони вже сказали, що їх перекинули на справу про сніжки. Тобто вони займалися іншими справами, але там, очевидно, не вистачає слідчих. Слідчих так багато людей допитуються у зв'язку зі сніжним терактом, що там, мабуть, весь Печерський райвідділок міліції зараз сидить і займається тільки справою сніжок. І е, речник е, Печерського райвідділку міліції мені сказали, що вони вже допитали аж триста чоловік.
За там трохи менше як двадцять днів триста людей вони допитали. Це уявіть, один інспектор мене півдня шукав, щоб вручити повістку, інший ще один допитував, потім третій показував відео. На це все там е, дається від одної там, до двох, до трьох годин витрачається. Ну, шановна міліція, в мене раз один був такий випадок, я йшла додому по там вулиці своїй, побачила, що жінка побита, лежить, в неї зламані ребра, вибиті зуби, вона не може взагалі, не то, що там вона повзати не може, не то, що встати. І мені так довго довелося викликати міліцію, вона там десь двадцять хвилин чи тридцять їхала і, і, і прибула, я не хотіла там ніякі ні свідчення відбирати, ні нічого. Я аж тоді, коли почула, тобто запитала мене, де я працюю, я сказала, що я працюю журналістом, аж тоді вона активізувалася. То я би дуже просила міліцію, там, можливо, є, ну я розумію, що це дуже важлива справа, але, можливо, у вас є ще якісь справи. І весь Печерський райвідділ міліції, я сподіваюся, не займається одним сніжним терактом. Але виходить все на те, що таки ним.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи.